Сьогодні дев'ятнадцяте липня, і це чорний календар в історії України. Тому що на цьому місці дев'ятнадцять двадцять два вбили не лише відомого мовознавця, а й захисницю української мови і національної держави Ірину Фаріон. І саме цей день всі свідомі українці мають вшановувати пам'ять Ірини Фаріон. І тому ми всі тут. Я можу сказати лише, що цей мистецький твір залишить для вас особливий слід, тому що основні цінності Ірини Фаріон – мова, нація і віра – саме є там.
Послушні Твоїй святій волі, любимо всі народи, що їх Ти відкупив своєю святою кров'ю на хресті, а передусім любимо щирою християнською любов'ю наш український народ. Тому то з любови до нього, а радше з любови до Тебе, наш Боже, благаємо, прости йому всі провини, поправ всі його злі нахили, а скріпи добрі нахили. Змилосердися над ним і всіх, у всіх його.
Хвилини брутальним способом була вбита мовознавиця, інтелектуальна людина нашого міста, кандидат філологічних наук Ірина Фаріон.
Поки була вдома, сиділа в маминій улюбленій альтанці і написала собі те, що не зможу сказати без телефону. Не можу сказати без телефону, тому що я можу загубитися в думках, бо зараз мої думки лише ті, як я уявляю, як вона йшла останній раз по цих сходах. Тому прочитаю. Рік без тебе – вічність. Вона сильна. Буде жити. Це не може бути. Мені не віриться, що її вже нема з нами. Не вберегли. Усі ці думки були після новини у Телеграм у всіх нас.
дев'ятнадцята тринадцять. Останнє повідомлення до тебе. Надіслала тобі фото Евуні. Мамо, а ти, мамо, знала, як твої внуки, як твої чарівнятка, як твої скарбики за цей рік підросли. Немає ні дня, що ми не думали про тебе. Немає ні секунди, що ми не згадували про тебе. А ти мені відповіла, я викликала таксі, їду до вас. А далі, дев'ятнадцята двадцять два. Постріл у голову. Швидка, лікарня, операція. сорок хвилин операційних реанімаційних дій. Найболючіше, коли чуєш, ще хвилина і все. двадцять третя двадцять. Ти відійшла на небо, яке сьогодні цілий день плакало, але сьогодні воно нам дало сонце. І це сонце – це ти. Тисячі українців прийшли попрощатися з тобою. Тисячі українців доторкнулися до твоєї труни. Тисячі українців стояли перед тобою на коліна. А мільйони день за днем розуміють, якою ти була сильною, мужньою і великою українкою. І тисячі мають приходити до суду, а може не тисячі, принаймні сотні. Мільйони усвідомлюють, що твій вклад, вклад в історію України неоціненний. Ти просто знай, мамо, що я тебе люблю і обнімаю. Слава Ірині Фаріон!
Лесюк Андрій Миронович, архітектор, співавтор простору, скульптури.
Яка буде тут.
Так, так, так.
Розкажіть детальніше, як це буде виглядати.
Зараз ми бачимо невеликий сквер такої трикутної практично форми, в якому майже по центру, частково збоку, буде знаходитися скульптура, якщо простіше назватися, об'ємно-просторова. І вона буде висотою біля двох метрів, виконана з міді. Це є прості такі форми, прості грані, на яких є її ключові особливі фрази, тобто і, точніше, напрямки пані Ірини. Це там мова, це е, свобода, тобто це нація, це ідея, це от е, ті речі, які асоціюються з пані Іриною. І ці е, фрази, вони будуть розкинуті, ці букви цих фраз будуть на кожній з граней розкинуті по е, абстрактно, і відповідно крізь ці фрази, крізь ці букви ми можемо побачити, от ми дивимося наскрізь, і всередині ми бачимо вже її вислови, які вона говорила протягом свого життя, і ми будемо задумуватися, будемо продов-, буде ж продовжуватися ця ідея, ця річ буде робот, це не буде простий монумент, який е, звичайний, там реалістичний, красивий, і на нього подивилися, забули, чи раз поклали квіти і все. Це буде річ, яка буде працювати на те, що, е, те, що е, пані Ірина прагнула, тобто, про, про, так, так.
Я вас тут трошки якраз переб'ю, якщо можна, будь ласка, трішки е, таких організаційних моментів. Е, хто працювали, крім вас, е, над цим монументом?
Так, окей.
От трішки деталі.
Ага.
Скільки часу пройшлося? Чи це впродовж року було, чи, чи швидше було?
А, не пригадаю, приблизно кілька місяців тому нам, нас запросили, Львівська міська рада запросила спробувати знайти ідею, тобто стосовно того, і разом з пані Софією, дочкою, і ми напрацювали концепцію, з, вона виплила з робіт студентів пані Ірини Фаріон. І з цих робіт вийшла цікава форма, тобто, і яку ми разом, тобто, погодили і, в принципі, готові.
Крім вас, ще хто?
Хто, хто брав участь, тобто це є співавтори, це Єгор Перепелюк, Катерина Іващук, Михайло Когут і Анна, так, ще Ярослав Іваськів.